Прогноз погоди в Україні на три дні з другого по четверте березня. Мене звати Українчик. Я не втомлююсь повторювати, що весна нас чудово зустріла. Погода тепла, сонечко світить, пташки співають, настрій підіймається. Тепла, сонячна і майже безхмарна погода ще протримається деякий час. Але починаючи з третього числа, температура повітря потроху почне знижуватись. У деяких областях доволі відчутно. Та похолодання – це дріб'язок в порівнянні з тим, що у два регіони прилетять хмари, і хмари непрості. У чотирьох областях очікуються дощі, а у одній області навіть випаде мокрий сніг. Дивіться дане відео до кінця, і вам стане відомо, де саме варто чекати на снігові і дощові опади. другого березня очікується магнітна буря середньої потужності. Сила збурення магнітосфери сягне чотирьох балів, що є доволі відчутним рівнем. третього і четвертого числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з другого по четверте березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Субота, друге березня. Північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, в темні від нуля до плюс двох градусів. На Сумщині вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла.
В Житомирській області вдень від плюс десяти до плюс дванадцяти, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. На Київщині і в Києві в денний час плюс вісім, плюс десять, в нічний від трьох до одного градусу з позначкою плюс. Ясне небо і малохмарна погода та без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти, нічна від п'яти до трьох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від шести до чотирьох градусів з позначкою плюс. В Херсонській області в світлі години доби від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в темні від мінус одного до плюс одного. На Запоріжжі вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Криму і на Миколаївщині в денний час плюс десять, плюс дванадцять, в нічний від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В усіх областях південного регіону України сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Тернопільщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля, в нічний плюс сім, плюс п'ять. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти, в темні від чотирьох до двох градусів тепла. На Рівненщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс п'яти до плюс трьох градусів. У Львівській області денна температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля, нічна плюс п'ять, плюс три. На Хмельниччині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В усіх областях західного регіону України малохмарно і без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. На Харківщині вдень від семи до дев'яти градусів тепла, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. В Луганській області термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять градусів в денний час, від мінус одного до мінус трьох в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в темні від нуля до двох градусів морозу. В Маріуполі вдень від плюс п'яти до плюс семи, вночі від нуля до двох градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в нічні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На півдні Кіровоградщини вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. На Вінниччині в денний час від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від трьох до одного градусу тепла. У Полтавській області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Дніпропетровщині в світлі години доби від восьми до десяти градусів тепла, в темні плюс один, мінус один. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. другого березня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності чотири бали – це доволі відчутний рівень. Неділя, третє березня. У цей день середня по країні температура повітря почне знижуватись, а ясне і сонячне небо потроху буде затягувати хмарами. Північ в Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в темні від нуля до мінус двох градусів. На Сумщині вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від одного до трьох градусів морозу. В Житомирській області вдень від плюс шести до плюс восьми, вночі від мінус одного до плюс одного градусу. На Київщині і в Києві в денний час плюс шість, плюс вісім, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла.
Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти, нічна від нуля до двох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. В Херсонській області в світлі години доби від шести до восьми градусів тепла, в темні від мінус одного до плюс одного градусу. На Запоріжжі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Криму в денний час плюс сім, плюс дев'ять, в нічний від нуля до плюс двох градусів. На Миколаївщині вдень від семи до дев'яти градусів вище нуля, вночі від мінус одного до плюс одного градусу. В Одеській, Херсонській і Миколаївській областях, а також на Запоріжжі і в Криму. Хмарно з проясненнями і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля, в нічний плюс шість, плюс чотири. На Рівненщині в світлі години доби термометри покажуть від плюс дев'яти до плюс одинадцяти, в темні від нуля до двох градусів тепла. У Львівській і Івано-Франківській областях вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На Тернопільщині і в Чернівецькій області в денні години доби температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічні від трьох до одного градусу з позначкою плюс. В Хмельницькій області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від нуля до плюс двох градусів. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень від чотирьох до шести градусів тепла, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. В Луганській області термометри покажуть плюс шість, плюс вісім градусів в денний час, від нуля до мінус двох в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла.
В Маріуполі вдень від чотирьох до шести градусів тепла, вночі плюс три, плюс один. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в нічні від мінус одного до плюс одного градусу. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від трьох до одного градусу тепла. На Дніпропетровщині в денний час від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до двох градусів морозу. У Полтавській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності третього березня буде на рівні двох балів. Це невідчутний рівень. Понеділок, четверте березня. В цей день у одній області очікується мокрий сніг, а ще в чотирьох областях трохи дощитиме. Північ в Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в темні від нуля до мінус двох градусів. На Сумщині вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від одного до трьох градусів морозу. В Житомирській області вдень від плюс шести до плюс восьми, вночі від мінус одного до плюс одного градусу. На Київщині і в Києві в денний час плюс шість, плюс вісім, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти, нічна від нуля до двох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від трьох до одного градусу з позначкою плюс. В Херсонській області в світлі години доби від шести до восьми градусів тепла, в темні від мінус одного до плюс одного градусу.
На Запоріжжі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Криму в денний час плюс сім, плюс дев'ять, в нічний від нуля до плюс двох градусів. На Миколаївщині вдень від семи до дев'яти градусів вище нуля, вночі від мінус одного до плюс одного градусу. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму місцями очікується невеликий дощ. В Одеській і Миколаївській областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід. На Волині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів вище нуля, в нічний плюс шість, плюс чотири. На Рівненщині і Хмельниччині в світлі години доби термометри покажуть від плюс дев'яти до плюс одинадцяти, в темні від нуля до двох градусів тепла. У Львівській області і на Івано-Франківщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. На Тернопільщині і в Чернівецькій області в денні години доби температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в нічні від трьох до одного градусу з позначкою плюс. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень від чотирьох до шести градусів тепла, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. В Луганській області термометри покажуть плюс чотири, плюс шість градусів в денний час, від нуля до мінус двох в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Маріуполі вдень від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, вночі плюс три, плюс один. Місцями невеликий дощ та мокрий сніг варто чекати мешканцям Луганської області. На Донеччині без снігу, лише невеликий дощ. У Харківській області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України. На Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в нічні від мінус одного до плюс одного градусу. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від нуля до двох градусів тепла.
На Дніпропетровщині в денний час від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічний від нуля до двох градусів морозу. У Полтавській області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети четвертого березня буде на рівні двох балів. Це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.